Неподалік від російського Липецька десятки біженців із тимчасово окупованих територій України примусово виселяють із санаторію, який був їхнім пунктом тимчасового перебування. Людям сказали протягом місяця повернутися, звідки прибули. Але багатьом з них повертатися нікуди, бо їхні домівки знищені бойовими діями. Серед тих, кого змушують виселитися – родини з дітьми, люди похилого віку, одинокі матері, люди з інвалідністю. Частина не має навіть документів. Загалом у пункті понад двісті осіб. Це ті самі люди, яким РУ пропаганда роками розповідала, як Росія прийде і врятує їх, що життя стане кращим. Але реальність геть інакша. Росія знищила домівки цих людей, потім вивезла їх за сотні кілометрів, а тепер держава-окупант цинічно виганяє їх на вулицю посеред зими. Це дуже показовий випадок для розуміння, що насправді означає путінський міф про порятунок російськомовного населення в Україні.